Куртки екстра десять кілограм, шість євро за кілограм. Починаємо з такої безрукавочки гарної. Це є десь есочка розмір. Далі в нас чорна така гарна. Це є в нас емочка. Потім в нас коричнева така курточка. Це десь емочка розмір. Далі така сіренька. Така гарна. Це теж десь емочка приблизно. Далі чорна. Це десь елючка, дуже гарно виглядає. Потім у нас така стильна, вона йде подовжена. І це в нас розмір десь емочка. Далі така гарна. Тут капюшон такий гарний, це десь емочка. Дуже гарно виглядає. Далі у нас така курточка. Це в нас десь елючка, ікс елючка. Потім у нас такий піджачок, емочка. Розмір, він йде такий подовжений. Така безрукавочка. Це десь ікс есочка, есочка. Така гарна. Вона йде легенько, але вона теж десь елечка. Потім у нас такий піджачок. Гарний, це теж десь есочка, емочка. І остання це така гарна зелена. Вона йде така дуже-дуже теплесенька всерединці. Гарна. Том Тейлор, есочка, оригінал. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.